Льовчик у нас адаптировался уже чуть-чуть. И уже в новом доме он устанавливает свои правила, нашел себе подружку.
Після 3 років розлуки Ганна Маркова нарешті змогла забрати своїх улюбленців. Розповідає, в 2022 році разом із дітьми переїхала з прифронтового Степногірська до Запоріжжя. А кота Льову та собаку Стішу довелося залишити під наглядом рідних. Та попри відстань у 45 кілометрів продовжувала про них піклуватися.
Мы периодически созванивались, передавали корм. Ну, ось так. Спочатку у нас не вийшло їх вивезти, ніхто не хотів їхати під обстріли туди. Звісно, ми не надіялися навіть, що вийде, але коли стучиш у двері, їх завжди хтось відкриває.
Першою вдалося евакуювати Стішу. Вона була у тяжкому стані і нині перебуває на лікуванні, розповідає Ганна.
Вона була в дуже важкому стані, і треба було терміново вивозити. Вивезла нам Стішку голова селищної ради Ірина Анатоліївна Кондратюк.
Собака потрапила в достатньо тяжкому стані з гострою анемією, з відказом від їжі, води, апатія та висока температура. Були проведені діагностичні дії. Завдяки тому, що в нас є банк крові, ми підібрали кров необхідну, провели всі тести на групу крові та зробили гемотрансфузію, що значніше прискорило виздоровління.
За кілька днів після порятунку Стіші до Запоріжжя евакуювали і кота Льову. Його вивозили прямо з-під обстрілів, розповідає рятувальник Тарас Павелко.
Майже кожну годину всі прифронтові населені пункти підвергаються обстрілу зі сторони ворога. Тому і в той день також майже кожну хвилину, ну, десь щось вибухало. Він дуже хвилювався, але, ну, я кажу, що тварина домашня, вона дуже була контактна, вона просилась на руки.
Це наш котик Льовушка. Він тепер у нас вже в сім'ї, в родині нашій. Дуже скучали за ним.
Нині родина мешкає в селі Привітне. Ганна каже, окрім Льови та Стіші, опікується тепер й іншими тваринами.
Це наша родина, це наша сім'я. Тепер ми велика родина.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.